Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися обзор на ігру FarmingSimulator2017. Мене звати Степан і починаємо. Ми будемо створювати нову. Так, давайте середню. Ну, хай буде ця карта. Тут ми можемо міняти колір сорочки. І, як ви бачите, ми можемо також вибирати даму. Прекрасну даму. Ну, але давайте виберемо мужика, так би мовити. Що хочу сказати про ігру. Ігра мені дуже сподобалася, я вже в неї трішки поіграв. Досить цікава. Вийшло дуже багато нових тракторів, нової техніки. Так. Починаємо. Ні, нам не потрібне навчання. Так, давайте. Що хочу сказати. Графіка досить хороша. Видно прапор, вітер. Давайте йдемо на наше поле, дивитися. О, трактор. Трактор, прицеп. Що хочу сказати. Тут тепер можна вибирати, на яку сторону нам прицеп буде висипати. Давайте. Я чув, що у 17-му Farming Simulator колеса мають прогинатися під вагою транспорту. Ну, але, мабуть, не зробили цього. Так, сам комбайн. Давайте ми чіпаємо жатку. Розгортаємо, опускаємо, вмикаємо. Починаємо молотити. Давайте ми наймемо нам працівника, хай він там працює. <clears throat> А ми тим часом, що ми будемо робити? Давайте поїздимо по карті, подивимося на саму карту. О, тут культиватор чіпаємо. І хай він нам культивірує поле, потім ми вже засіємо готове. Тут він хай нам сіє. А що сіє? Пшеницю. Ну, хай сіє пшеницю.
Давайте ми на машині. О, в машині так тихо. Звукоізоляційна прямо. Так, і до речі, машиною можна чіпати прицеп. Це, я не знаю, можливо, ви знаєте це, можливо, ви не знаєте. Ну, і тепер є така новинка, як поїзда. Давайте прокатаємося на них, подивимося по карті. Поїзд досить реалістично зроблений. Максимум 83 км на годину, досить швидко. Давайте всередині. Так багато кнопок. Шкода, що не можна вийти і походити по самому поїзду. Ой. Так сталося. Я не винуватий. Зараз ми його доженемо. Так. Ого, навіть так можна. Ха, я на поїзді. Так, давайте ми подивимося на саму карту. До речі, хочу сказати, що вода стала дуже реалістична. Досить гарно. Бачите як? І тепер іде довга затримка при тормозінні. Тобто, якщо ви тормозите, вам не відразу тормозить, а поступово. Також тут є різні маніпулятори. Ну, лісом я не думаю, що ми будемо займатися. Скоріш за все, ми будемо займатися вирощувати свині, можна так сказати. Свиноробством. Цікаво звучить. Так, що тут у нас таке? Ну, тут якийсь склад, щось можемо, можливо, продавати, не знаю. Їдемо ми до погрузчика. Так би мовити, там стоїть спеціальний погрузчик, яким можна ось із цього вагону, ось тут цей погрузчик, розгружати дрова. Давай, тормози, чого ж ти так довго тормозиш, то, а? Давай. Давай, назад їдемо. Можна розгружати дрова. І я б не сказав, що дуже вигідно їх продавати. Ну, в порівнянні з 15-ю FS, так, там вигідно було заробляти на дровах. До речі, я вам не показав магазин, зараз вам покажу. Так, ми під'їхали. Виходимо. І давайте ми сядемо у цей погрузчик, так би мовити. Цей кран. Ось. Ми ним керуємо.
Так. Це що у нас? Це донизу до гори, а це... Ага. Так, все ясно. О, на самій горі. Так, давайте, що, пройдемося. Тут подивимося, що тут у нас є. Так, здесь можно сгрузить и продать щепу. Угу. Ясно. А далі що? От зараз в мене 50 FPS. Досить таки нормально, я б сказав. Тут, здесь можно продавать бревна. Длинные и прямые куски древесины стоят дороже, чем короткие и искривленные. Тобто, чим довші дерева, тим дорожче ми їх продаємо. Так, наш комбайн. Що комбайн? Ще не намолотив повного бункера, 52% тільки, так що ми ще маємо час поїздити по карті. Давайте, напевно, цим поїздом ми їдемо на ферму. <clears throat> Подивимося, що у нас на фермі. Ага, я не сказав. Також дрова можна скидати у воду, і вони будуть продаватися. Їдемо. Вода дуже гарно зроблена. Так, приїхали. Ну, це одна кольцова дорога для поїзда. Давайте сідаємо ми в інший поїзд. А, можна також закріпляти. Ну. Ага, дрова тепер можна закріпляти. Так, давайте цією дорогою пройдемося. Тут також стоїть такий самий кран, яким можна з одного поїзда на інший перегрузити дрова. Ну, тут все так само. В цьому поїзді поїзд такий самий, не довший і не коротший. Що хочу сказати. Карта велика. І досить приємно на ній працювати. Також карту можна повністю забрати, якщо ви її добре вивчили, знаєте. Щоб вона вам не заважала, можна її забрати. Але в маленькому віконечку можна відкрити. Також є круїз-контроль, який ви можете зменшувати і збільшувати. Це також свій плюс. Погодьтеся, цього не вистачало. Тут що у нас? Не знаю, що тут у нас таке. Треба буде подивитися. О! Закривається? Клас! Шлагбаум опускається, коли ми проїжджаємо.
Так, їдемо далі. Ну, ця колія більша, ніж там та, що була. О, наша ферма, дивіться. Класно. Класно, в мене просто немає слів. Так, ми проїжджаємо. Зараз ми... Тут також шлагбаум опускається. Класно. Ні, ну це класно, що вони зробили зі шлагбаумом. Ми вже майже приїхали. А що тут так довго, то? Довга колія. Довша. Набагато довша. О, ми вже доїжджаємо. Починаємо помаленьку тормозити, тому що ми потім не затормозимо. Ну, ми вже майже приїхали. Ну, давай тормози. Є. Зупинилися. Так, давайте підемо подивимося, що у нас тут у цій будівлі і чи в неї можна взагалі зайти. Що тут таке? Оп. О, давайте пройдемося. А тут що таке? Ага, тут можна загружати щепу для поїзда. Так, давайте якось так попробуємо перестрибнути. Що? Так, і тепер у меню є ось такі значки. Ось. Бачите? Якщо їх прийти на це місце, нажати кнопочку R, вам випадає завдання. Тут ви можете підзаробити для себе гроші. Але під час цього завдання я б не радив виходити з ігри або з транспорту і далеко від'їжджати від поля, тому що все, що ви робили, все буде намарно. О, майже намолотив повний бункер. Давайте трактором від'їдемо, пересядемо в машину. І машиною ми чіпаємо прицеп. Давай так. Є, чіпили. Ну, машиною досить зручно їздити з прицепом, тому що досить швидко. О, у помощника G заповнен зерновий бункер. Так, під'їжджаємо. Він нехай висипає. Давайте я вам покажу техніку, яка в нас є. Так, трактори.
Назад. Ну, тракторів багато, набагато більше, ніж в 15-й. Я б сказав, дуже багато тут тракторів. Ось це мені подобається, дивіться, такий великий. Так, далі що в нас? Фронтальні погрузчики. Ну, тут небагато. Фури. О, фур багато стало, набагато більше. Оборочні комбайни. Давайте на комбайни ми подивимося. Тут також дуже багато комбайнів. Ну, це мод. Це моди. Комбайнів багато стало. Мені це подобається. І силосні комбайни. Дивіться, їх також багато, дуже багато. Для лісу. Техніка для лісу. Її також ось це. Ну, це досить зручна штуковина, але я не знаю до кінця, можна так сказати, як нею користуватися. Ось це краще. Мені здається, що нею краще. Цей трактор, який зрізає дерева, ну він не дуже зручний, не дуже практичний. Ось цим набагато краще. Так. Ну, він, відповідно, набагато дорожче. Сипні пили, бензопили. Тепер додалися нова пила. Так, животні для тварин. Упс. Для тварин тут, ну тут набагато більше техніки. Так. Кольосні погрузчики. І дивіться, статистичні об'єкти. Тепер додалася водонапорна вишка. Тобто, якщо ви маєте час, ви собі можете купити водонапорну вишку, навозити туди води, і щоб ви вже не їздили до озера, до річки, чи куди ви там їздите по воду, щоб ви вже звідси могли собі набрати. Автомайстерня. Тобто ви можете собі протюнінгувати, так би мовити, транспорт свій. Теплоцентраль. Тут можна здавати щепу. Ось це бревна загружаются в эту машину, превращают в щепу, которая сразу же подается на лісопілку. Ви собі ставите, де вам зручно, загружаєте сюди дрова і відразу получаєте за це гроші. Ну, тут є статистичні об'єкти, вулики, ну, так як було. Кругла бесідка. О, це щось новеньке. Будинки і дерева, ну, це моди. Назад.
Тут можна, якщо ви десь випадково висипали там на землю зерно, купляєте такий ескалатор, так би мовити, і погружаєте собі на прицеп. <clears throat> Поддони. Тепер в магазині можна купити саджанці, корми, цистерна <laughs> для жидких удобрень. Прикольно. Ну що ж, давайте ми висипемо зерно. А, я не сказав, також транспорт можна брати в оренду. І це набагато зручніше, ніж було, тому що не завжди вистачає грошей, щоб купити якийсь транспорт. Упс. Так, давайте ми заїдемо. І дивіться, на кнопку У англійське можна вибрати сторону розгрузки. Зернова двер, вліво, вправо і назад. Давайте хай буде вліво. І розгружаємо ми на І. І він розгружає нам наліво. Це досить зручно. Давайте з'їжджаємо. Що там наш культиватор? Ну, йому ще тут багато працювати. Сіяти цьому також багато. Так, перейдемо до меню. Тут ціни на врожай, обзор техніки, фінанси, свинь. О, це дуже хороша штука. Тут тепер вам не доведеться їздити там до свиней, ще десь, щоб подивитися, чи вистачає їм корму, чи щось. Ви просто можете сюди зайти і подивитися. Тут все в деталях розписано. Настройки. Ну, тут досить зручно. От переключення на поїзд. А нам зараз поїзд, ну, дійсно він не потрібен. Ми виключимо і збережемо. Так. Назад. Щоб купити свиней, багато хто стикається із такою проблемою, що не може купити тварин чи ще щось. Просто потрібно поміняти мову на англійську. Тоді все буде працювати. Так, давайте зайдемо в магазин. І техніка для тюковки. Хоча ні, я думаю, що ми будемо розводити свиней. Давайте ми краще купимо грузовий прицеп. Ось такий. Він 31 тисячу. Багато. Назад. Давайте ми підемо десь на роботу, будемо працювати, щоб заробити гроші. А що робити? Давайте якесь таке невеличке поле.
Що тут робити? Підсівати, я так думаю. Так, давайте, це досить хороша робота. І тепер у 17-му FS приминаються посіви. Це дуже зручно. Ну як зручно? Звичайно, що частина врожаю втрачається. Давайте, хай він розкладеться, наш оприскувач. Ми подивимося, на яку він ширину. І тоді будемо оприскувати. Широкий досить. Так, давайте вмикаємо і поїхали. Будемо заробляти гроші. Що я ще хочу сказати? <clears throat> Досить реалістично все. Навіть, бачите, болото так. Не знаю, чи... Так, бачите, тут болото аж з-під коліс вилітає. Ой-ой-ой, що ж так залагало то, а? 15 FPS, чого так мало? Так, давайте я поки що зупиню відео і увімкну вже, коли буду закінчувати працювати. Ну що, завдання проходяться досить швидко. Ми вже майже закінчуємо удобряти, підсівати, поливати наш врожай. Ну, не наш, а цього фермера, який нас найняв, що ми в нього попрацювали. Давайте від'їду трішки далі, щоб не проминати урожай, а то ж шкода. Ну, давай ще трішечки. Завдання даються на час. Чим швидше ви його виконаєте, тим більше вам заплатять. От, бачите, бонус за час. 2000. Тобто 4000 на рівному місці ми з вами заробили. Нічого не продавали. І тим часом наш комбайн майже вже домолотив, культиватор майже скультивірував, а сівалка майже посіяла. Ну, лише це один трактор наш стоїть без діла. Давайте ми зайдемо в магазин, скільки там коштує. 31 тисячу, ще 10 тисяч потрібно. Значить, давайте ще щось. Що тут робити? Тут також підсівати.
Ну що ж, давайте почнемо. Тут зараз буде добре видно, як приминається урожай. Трактор такий цікавий. Ой-ой-ой-ой-ой, як лагає. Давайте я вже увімкнуся, коли буду закінчувати підсівати це поле. Ну що ж, друзі, ми вже майже закінчуємо підсівати наше поле. На цьому ми з вами, мабуть, будемо прощатися. Чекайте наступних частин продовження нашого сільського життя. А чого ж то завдання не закінчується то, а? Чого ж так довго? Значить, десь щось не так підсіяв. Капець, треба проїхатися ось тут, мабуть, де так широко. Ой-ой-ой-ой, як воно лагає. Так, давайте ось тут ми проїдемося. Давай. Їдь. 10 FPS, чого ж так? О, 30. Є, ми виконали завдання. Нагорода 3500, бонус за час 2500, ітого 6000. І тим часом наш комбайн вже допрацював, домолотив наше поле. Давайте ми його поставимо ось сюди. Так. Культиватор. Ну, він майже закінчив і цей майже закінчив. Ну що ж, на цьому я із вами прощаюся. До нових зустрічей.